Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні хочу коротко розповісти вам про магнітона оригінального два і сім кіловата стартер на МТЗ Т сорок, Т двадцять п'ять, Т шістнадцять. Тому що, як показує практика, вроді би про нього немає вже що говорити, сало як сало, але люди до сих пір купують китайський і потім кажуть, що магнітон не ходить. Приходить він в такій коричневій коробці, в комплекті паспорт, де є його серійний номер, що тут, що тут він співпадається. Його каталожний номер дев'яносто один сорок два сімсот вісімдесят, потужність два і сім кіловата, крутний момент п'ятдесят п'ять. Виглядає він як звичайний стартер, єдине, що це оригінальний, а не є китайський. Е, наклейка з ку ар-кодом, отакий от шрифт, шри-, штамп випробувальної машини, е, наклейка з правилами експлуатації, позначення на другій поличці, буковка F чітка. Тобто це є оригінальний магнітон. Ще так як нас усі люблять, давайте вагу. п'ять сімсот сімдесят. Як випускали двадцять п'ять років назад, почали випускати магнітон, перший стартер, редуктор випустили взагалі, хто придумав ці стартера. До цих пір він важить п'ять сімсот п'ятдесят, п'ять сімсот сімдесят. Оригінальний. Китайці, ви можете подивитися в попередніх відео, важили п'ять двісті, п'ять триста. Від себе можу додати, що оригінальний два і сім кіловата буде працювати краще за будь-якого ки-, китайця там <laughs> два і вісім чи три і п'ять кіловати. Для порівняння ложимо, от в мене є три і два кіловати, ще оригінал шість п'ятсот двадцять два. Ну, ваги китайські не сертифіковані, але, е, більш-менш точно показують. Якщо положити їх поряд, то ви бачите, наскільки три і два кіловати довший. Кого цікавить оригінальна продукція по магнітону, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Е, допоможу, підкажу, як відрізнити оригінала від неоригінала. Також під відео буде посилання на, на наш сайт з актуальними цінами на ті, на ці стартери. Е, підписуйтесь на наш канал. При замовленні кажіть, що ви є підписником нашого каналу, підписникам каналу знижки. Дякую за увагу.